Усім привіт, ви на каналі Zest. Сьогодні ми будемо бавитись ігру Psalm п'ятдесят дев'ять тринадцять. Мала би бути дуже страшна. Давайте починати. Так, ми непонятно в якомусь, блять, підвалі. Йдемо. Буде прикол, як зараз, блять, якась зра- зразу крикозябра вискочить. Далі куди? Блять, Львівська стоїть. Хто нахуй? <clears throat> Ага, на праву кнопку миші така от херня. Так. Ото ще не розпечіроване. А це вже відкрито. Бля, я би забрав собі. Це, блядь, очі нахуй чи що? Чи це такі тівтєлі? Ідеально гладкі. <clears throat> Окей, а що я маю зробити? А. Не відкривається. Щось треба знайти, напевно. Добрий вечір. Блядь. Мої вуха. А він ще там лежить? А ніхрена не видно. Блядь, тут так темно і як я тут маю щось знайти? Скажіть, хто ставив вазонок на крісло? Це, це ненормально. Це, блядь. Я може я зайду, не побачу, сяду, переверну. Кому ті проблеми треба? Там хтось говорить.
Нікого. От, і хто так низько люстри вішає? Ну так во, я ж головою зачіпляю. Це взагалі якось не, не круто, не круто це. Можна, можна я пройду? Блять. Єбать мені по вухах уїбало. Хоч в кімнаті світліше стало. Піздець, як воно шумить, дуже сильно шумить. Я зроблю трішечки тихіше. Ой, блядь, чуть не вийшов. То хто, де, що? Це тут? Що це шумить? Хто очі загубив? О, все можна пройти. Так, що тут? Ой, блядь, я би, я би тій дитині нахуй руки відірвав, блядь. Ну хто так лишає Лего? Включайся, блядь, давай. І тут люстра дуже низько висить. Блядь. Блядь, звук реально ніби хтось заді мене постукав, блядь, по вікні. Блядь, це що за пуч нахуй там лежить? Ух, блядь. Аж двері вилетіли. Можна пройду?
Так, і що тут мені треба зробити? Тут теж якась херня лежить. Во, блядь, це ж, блядь. Якась голова, нахуй. Пульт. Єбать, він його він в руці ковбаситься. Будемо дивитися мультики. Все. Я би теж так по лісі покатався. Це так вайбово вночі. Тебе десь тащать по лісі. А, я маю переключати канали. Блять.
Wyoming today, making him the first to visit in preparation for the two thousand eight general election. Republican presidential hopeful Jackson.
Нахера? О, продовження лісу. <clears throat> Чисто повертаємося якийсь там шістнадцятий рік, коли всі лазять по заброшках, це так круто. Ну, а коли вже щось буде? Блять, який серйозний дядько. У, блять. І пульт, пульт забрали в мене. Блять, йобане лего нахуй. Не можу через нього пройти. Мені ж не треба, блять, туди йти, я не хочу. Мені тут хорошо. Ну, якась тьотя.
А ху, ху, як тебе виключити? Дядя, не надо. Блять, уполз нахуй. Хто там? Блять. Ну, кар- картинка дебільна була. Єбать, мені дадуть фонарик. Ну йдем. Хто тут? Хтось. То ти шепчеш? Ну. Я їбу, красавчик. Блять, той фонарик ніхуя не допомагає. Ніхуя не видно. Понапридумували лабіринти, блядь, якісь. Ну. І що мені тепер робити? Назад. Блять. Як він так з'їбався? Йобані сусіди топають. <gasps> Блять, я їбу нахуй, то пізда. А фонарик де? Верніть фонарик, будь ласка. О. О. Оце я розумію. Кайф, сонечко світить, радіо грає.
Ага. То треба радіо включати, так? Ну вже музика не дуже класна така. А можна виключити? Блять, і що робить? Щось нічого не робить. Ой. А, а де? А що? Верніть мені радіо. Хто там? Нікого. Бля. А що, а де, куда? Тут аж вікно було. Йой. А по голові погримати. Хто гарчить? Дядя, а ти що тут робиш? А, а чого воно не працює? О. Нормально. А то звідки взялось тут? І що, і куди мені тепер? А як мені пролізти?
Блять! Йобен бобен. Козьол. Де так можна людей страшити? Космонавтик. Лисичка. І що тут має знайти? Дайте про... Йобане Лего не дає пройти, я хочу на, на місяць подивитися. Чому в кімнаті немає ні одного світильника? І що я маю зробити? Хто пікнув? Покажися. Хтось сидить там? Блядь, гуся викинули. От козли. Ти де? Так, о, дайте взяти. Ага, їх треба розсадити. Міша, що з тобою? Йой, голова відпала. Так. Як їх треба розставити там?
Ага. Гусь зліва сидить. Бля. О, гуся сюди. Так, тут лисичка. Такі еротичні сцени. Кіт наче з... Кота наче справа. Що це? Це, це лама чи кіт? Ключик. А де є ще одна іграшка? М. Тут нічого не відкривається, нічого не береться. Якісь песика, на яку якісь очі дивні. О. Опа. Козлик. Що це? Овечка. Ой, все стало чорне. Міша, ти там файно лежиш? Ну все, що далі? Що, неправильно розставив, чи що? А, я переплутав ламу з тим. З овечкою. Тут, до речі, хтось стукав. Та що вони мене так ганяють? Йой.
Хто то? Це ти? О! Все. Ну, що далі? Блять! Я їбав нахуй. Ну це козліна. Така капітальна. Усьо. Випустіть мене звідси, я, я вас прошу, будь ласка. Хто руку загубив? А, все, і рухати більше не можна. О, ще рука. Блять. Ні, іди до сраки. Іди до сраки, не рухай мене. Пуголовок-переросток. До побачення. А, а фонарик можна? О, світло включили. Це що таке? О, ще? Це якісь дзеркала чи що? А. Так, а де є ще? Скільки тут ще? Я їбу красавчик. <clears throat> О. Закрито.
І що далі? Ой-ой. Ціво зомлів від своєї красоти. І все, кінець. Що ж, дякую всім за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. Буду вас чекати на наступному відео.